Так, друзі, <clears throat> я в місті. Подзвонила медсестричка сімейного лікаря, говорить, вам потрібно зробити ревакцинацію. Ми зразу терміново і поїхали. Нас чекали, взяли в сімейного довідку і тоді поїхали у 31-й кабінет. А зараз йдемо до машини, будемо збиратися додому. Може, зайдемо куди подивитися. Ось так. Так, друзі, ще вам хочу показати, як я заряджаю акумулятор. Ми купили нове зарядне, і це, знаєте, для дівчаток більш підійде, без будь-яких складностей. Вчора, коли я стала їхати, розряджений акумулятор взяла, повикручувала. Так можна й позалишати, обов'язково всі повикручувати гвинтики. Плюс червоний, мінус чорний і ось таке зарядне. І тільки включила в розетку. Але тут шнур коротенький, то я ось так на відро перевернула, що було. Дивіться, поставила і фул, вже заряджено. Більше нема нічого. Ні ампери не виставляти, ні ніякі там запобіжники не міняти, те, що в мене згоріло, нічого. Кнопочка горить, фул написано, можна виключати з розетки. Все, акумулятор заряджений. Виключати, від'єднувати зарядне і позакручувати. Ось так. Погляньте, ось таке в мене зарядне. Це мені Саша замовив. Я його просила найпростіше. До речі, воно недороге, в межах тисячі коштує. Скільки точно я не пам'ятаю, бо ми його купляли десь місяць назад. Ну, не було в мене надобності, як, ним користуватися, бо був тато дома, і в нього велике зарядне є, я до нього носила акумулятори, віднесу, він мені зарядить в сарайчику і знов заберу. А так як треба вже самі заряджати, він у лікарні, то ось так. І в мене повністю заряджений акумулятор. У нас їх два на перемінку. Це ми один, якщо світло виключиться, під'єднуємо, або якщо так як, ну, на заміну. Розрядився і на заміну замінити. Бо зараз морози, розряджається він набагато швидше, треба від'єднувати клему. Ось гляньте, бачите, достала з розетки, якась там температура ще щось виставляється.
Ой, познімати. І все. І заряджено. До речі, ось зараз вам покажу. Дивіться, 12 вольт, 6 ампер виставлено. Тобто це тільки на маленькі можна заряджати акумулятори. На скутери і це на такі 60-65 акумулятори, не більші. Повністю все в ньому виставлено, не треба нічого міняти. Ось так. Це я вже коробочку принесла, грубу буду цю коробочку палити. Зараз, бачите, груба в мене. Топлю з самого раночку. Бачите, як ось як дровцята горять. Жар який. Топлю тільки зранку. Це встану зранку, скільки до роботи натоплю, скільки є температури. На ніч хлопці кажуть, як жарко буде, погано спати. Тому вранці сьогодні встала, 17 було. Зараз, поки вони встануть, і буде в мене 25 до самого вечора. Будемо лягати спати 22, а на ранок, звичайно, температура трішки впаде.